І запис пішов. Вітаю, народ, з вами Rodi Tale, і сьогодні у нас такий пробний відосик, я вже такі, в принципі, робив, хочу зробити ще раз. Загалом, це у нас буде фактично запис зі стріма, але я його змонтую, я його поріжу, він буде маленьким і, власне, геймплей, мої коментарі як зі стріма. Тож, в принципі, це у нас сьогодні такий відосик буде по Вальхейму. Я не знаю, чи це зайде, чи не зайде, будемо дивитися. Я такі відоси планую іноді розбавляти, получається, контент, який я в основному зараз роблю по Геншину, і, в принципі, по інших іграх буду намагатися теж. Тобто це такий розважальний геймплей з моїми коментарями, власне, як на стрімі. Тож, якщо ви будете дивитися відео, це всім приємного перегляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і заглядуйте на мій Twitch, там стріми майже регулярно, ну, фактично регулярно, да, я стрімлю 3 дня в будні і 2 дні на вихідних. Тобто обидва вихідних. <laughs> Загалом, в принципі, я все сказав, всім приємного перегляду ще раз і бувайте. Супер! Тут у нас продукти, все. Всім, здорово! Привіт, Святослав! Привіт, Улічки! Добрий вечір, QAdstек. Здорово, здорово. Всім привіт, народ. Всіх вітаю на стрімі, всіх вітаю на стрімі. Що ви? Як у вас справи? Треба піти рубануть дерево. Сорян. <laughs> Зацініть, який в мене порт. Ну, не то, що порт, скоріше причал такий, типу, я побудував. Доволі прикольно получилось, знаєте, вроді би простенько, але він якийсь такий прикольний получився. Поняли? Це я вже, типу, як цей, да? Типу, я тут можу заходити, я, получається, якщо я з води буду пригати, я зможу спокійно тут піднятися. Ну, тут, звісно, воно гниє, але нічого страшного, зато гарно. В принципі, мені подобається, як воно виглядає. Так, отже, смерті... Одна. Во. Короче, це новий лічильник смертей. Поняли? Це, в принципі, канон, бо це ми почали новий ран, так би мовити, це новий ран. Тобто старі правила вже не діють. Привітик! Потут! Здоров! Hello, брокер! Здоровенькі були, народ! Всіх вітаю на стрімчанському! Так.
Ти з втратою статів граєш? Так, я граю з втратою статів. Ну, тобто не всіх, поняв, це не смертовбивство, це... Коротше, це типу хардкор, все хардкор, все максимальний хардкор, напади хардкор, все хардкор, всі правила хардкор без мапи, але при смерті я не втрачаю повністю весь лут, я можу вернути свого трупака, поняли? Тобто це єдина відмінність, бо я задрався починати заново, і я вирішив, що тепер ми будемо так грати, доки я не пройду. Я просто хочу пройти цей хардкор, а потім подивимось, потім, можливо, ми візьмемося за смертовбивство. Тобто це, типу, я вмираю, я втрачаю там пару-три левела статів, і я маю можливість вернути свій трупак. Тобто це не full хардкор, це не full смертовбивство, але і, ну, тобто ви поняли, тобто таке. Бо, блін, воно то не варте, чесно. Я скільки часу на це витрачаю, на цю фігню, і воно, ну, коротше, мені не подобається. <laughs> Мені не подобається, що я вмираю постійно, і це не прикольно, і якось <laughs> так. Так що да. Так що маємо, що маємо. Так. Ну, мені подобається. Не знаю, ні, дивно. <laughs> Якось виглядає, не хочу. Якось дивно виглядає, це не катить, не катить. Коротше, хай буде так. Тут у нас буде дерево, а за деревом дерево. А за деревом, ой-ой-ой, там ще дерево. Можу я поспать? Можу. Let's go! Так. Ох, там можна згоріти. Вірю, вірю, гримас. <laughs> Я вірю, да. Ну, не знаю, не знаю. Якщо мені хтось подарує проект Zomboid, я якось би його пострімив, кажу чесно. Не те, щоб да, але да, чесно. <laughs> У мене його просто немає. У мене його просто немає, то я не можу стрімити те, що в мене немає, розумієте? Тут є певні обмеження, як то кажуть. Так. Значить, дивіться, в мене є портали, це в нас древній, да, я древнього вбив, поняли? Тобто у нас зараз, ви поняли, я повністю в бронзі, грубо кажучи, ну не повністю, грудак у мене з тролячої дупи. Грудак у мене з тролячої дупи, все інше в мене бронзове. У мене бронзова зброя, бронзові обладунки, голова, ноги, бронзові. Коротше, ви поняли.
Не дивись на мене, грай, музико, грай. Да, люди, оце такі справи. Такі справи і зліви. Та ці провайдери тільки язиком чесати можуть. Ну, блін, не знаю. Ну, мені казали, що, типу, перезагрузили мені поток і, типу, вроді як мало пофікситься, ну ніфіга не пофіксилось. Так, все, портал в кармані, скриня в кармані. Все, пливемо. Відправляємося в плавання. Океан. Це я перший раз, до речі, відправився в океан на цьому світі. Да. Коротше, народ, дивіться, які справи, які справи, які зліви. Значить, так як це не full хардкор, не full смертовбивство. Отже, коли ми дійдемо з вами до попелястих земель, а ми дійдемо рано чи пізно, може зі смертями, ну дійдемо. Я не буду створювати, тобто я не буду йти на нового персонажа, на інший сервак. Я буду іменно на хардкорі, на максимальній складності бою проходить. Ну, ви поняли, проходить. Бо, типу, да. Ой. Та-та-та, та-та-та. Та-ра-та-та-та-та-та. Так, це ми зараз пливемо на схід, до речі. Ну я на схід не хочу. Так. Ну зараз ми повернемо направо. Зараз ми ось сюди допливемо і повернемо направо. Он туди. Ох, люди добрі. Що? <laughs> Сорян. <laughs> Сорян, це я просто дав. Бо мені теж, мені, знаєте, я не можу, мені треба дофамін по екшену, мені треба цей файтитись з челіками. Щоб роздуплитися. Так, там у нас, дивіться, спавнер оно, то він мені не треба. Зараз він мені не треба. Хай він собі там стоїть. Чи буде, чи стоїть. Стоїть, то й добре, а як не стоїть, то вже не дуже добре. Треба до лікаря йти, мабуть. Ну ладно, то не про це. Не про це ми зараз. Добре, їдемо далі. Чи пливемо, пливемо, пливемо. Да, ми ж пливемо, правильно.
Хто пливе, той молодець. Хто не пливе, той не вміє плавати, мабуть. Капець, люди. Я думаю, надо якось Балдур знову пострімити. Ні, Балдурс буде. Балдурс буде, ми Балдурс пройдемо. Я оце вчора, чи коли ми там... Вчора я стрімив? Підожди, я забув. А, ні, вчора був понеділок, я в понеділок не стрімлю, да. Це в неділю я стрімив, точно, я згадав. Загалом в неділю я оце пострімив і, в принципі, це було прикольно. Балдурс, ну він хорош, надо його пройти якось. Я навіть, знаєте, я хочу почати новий run. Я хочу почати новий run за новий клас. Ну, так що, да. Тобто ми спочатку пройдемо цей, який зараз у мене, а потім колись почнемо новий run на Honor моді. Який острів тупий, блін. Я не можу повернути направо. Мені, блін, доводиться плить, блін, в якусь жопу. Ай, блін. Ну ладно, мені, в принципі, знайти болото б. Якщо ми зустрінемо десь по дорозі болото, то ладно. Я просто, знаєте, я оце хочу Вальхейм пройти. Ну, принаймні до півночі. Тобто пройти попелясті землі, вбить боса і, типу, все. Ми Вальхейм поки відкладемо. Замість Вальхейма буде якась інша гра. У мене на черзі стоїть V Rising, який я дуже хочу погратися, про вампірів, пісочниця. Субнатіку я хочу пройти нарешті. Я давно в неї, ну, я колись погравав, вона мені дуже сподобалась, вона дуже прикольна. Я хочу Субнатіку пройти. І ще там є інші штуки, типу виживачі там всякі. Цей Sons of the Forest я хочу пограти. Ну, коротше, є іграшки, які я замість Вальхейма, які будуть якийсь час. Так, ну я данжів не бачу. Та бачу. <laughs> Та отож так, да. Отож так. Так, дивіться, ну данжів не видно. За мною п'явка пливе. У, блін. Я буду тупо вообще при першій нагоді буду будувати собі замок. <laughs> Ну, я люблю, не знаю, блін, люблю будівництво. І мені не подобається на смертовбивці через те, що я вмираю і я будуюся, мені приходиться заново. Коротше, це не прикольно. Давайте закинемося нормальною хавкою, бо я так думаю, я причалію, мабуть, тут. А ще, здається, вечоріє, так що нам треба щас швиденько ставити портал і йти спатки.
Одін лядиви. Так, хорошо. Ух. Капець, я ледь не від'їхав зараз. Це було дуже близько. Ланцюг, немає місця. От ти бляха-муха. Ой. Так. Опа, є залізо, найсу, найсу. Так, значить, дивіться, мені зараз треба відхилитися, потім ми вийдемо на двір. Поставимо з вами портал. І почнемо будівництво. Почнемо з вами будівництво, будівництво, будівництво. Йоу. Так. Ми, мабуть, тут зупинимося. Болото 1. Ідемо зараз поспимо. І, в принципі, починаємо видобуток заліза. А ще треба принести собі сюди ці. Треба принести туди плавильні пічки. Пічки плавильні. Капець п'явок. Блін, ну треба їх побивати. Голова п'явки. Ні, от що-що, но голова п'явки мені точно не треба. Дякую. Так, отже, мені треба каміння і вугілля. Ну, данж непоганий. В принципі, я так дивлюся, данж уже непоганий. Уже якась кількість заліза тут є. Мінімум 20 в мене точно вже буде, принаймні на кайло. Треба якраз його відразу і зробити.
Тобто, в мене зараз кращої їжі немає, щоб зробити собі. А ну-ка. А ну чисто просто провірить, як вона мене гризне. Ну я не думаю, що це буде ваншот. Не достала. Ніхрена собі! Охренеть, 60 хп! Просто за кусь! І якби в мене не було протиотрута, вона б мене ваншотнула. Капець. Ну, треба було провірити. Ніфіга собі, капець. Але не ваншот. Ну, тобто, тільки якщо випите зіллячко. Якби зіллячко не було випите, вона б мене ваншотнула. Ну да, двозіркова, да. Так, є один огризочок. Опа! Давай ми зараз молотком попрацюємо. Ні, якого хріна? Це щось з зіркою чи що? Ну от тоже, ну дивіться, ну це ж ненормально. Ну, come on. Хіба що якщо це зірочкою. Якщо це зірковий лучник, то ладно, я розумію. Тоді це може бути. Але теж, прикинь, да, отак мінус ран. Тому я й відмовився від смертовбивства, бо це. Ну, це хрінь повна, чесно. Типу, гра не збаланшена для хардкора. Мені спочатку здавалося, що вона збаланшена, але вона ніфіга не збаланшена. А, да, це лучник з зірочкою, дивіться. Ну тоді ладно, я розумію, чому він мене ваншотнув. Але ж, блін. <laughs> Ну, блін. Все одно жорстко якось. Перебор якийсь з цими легкими смертями. Ну да, є таке, є таке. Я ж кажу, тому я і вирішив відмовитися від цієї затії. Тобто ми будемо проходити, але, ну, типу, наче я просто граю на такому більш лайтовому хардкорі. Ну, тобто, по суті, воно так і є. Ех, заліза нема, шкода. Я так надіявся, що воно тут є, но нема. О, до речі, геть, дивіться, ось він. Ось він є, знайшов, хорошо. Так, все, виманюємо його, зараз будемо вбивати. Так, nice, попав. Так, ну тут більш-менш рівненько, в принципі, є момент, де файтиться. Давайте трошки підрівняємо ще земельку.
Так. Так, ми ігноруємо зараз слиза. Спочатку вбиваємо геть. Скелет із зірочкою. Було б прикольно, якби він міг наносити дамаг, ну, знаєте, типу іншим монстрам теж. Це біологічно було б, в принципі. Так, ще трішечки. Цирковий драур! <laughs> Якого хріна? Він щас Тихо, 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 тихо. Хорошо. Так, він мені портал розвалив, до речі. Але нічого, нічого, нічого. Так, ще трішечки. Фух, єсть. Фух. Ох.
<laughs> Оце, звісно, небезпечно. Це було небезпечно, люди. Так. Треба меч зробити. Треба зробити залізний меч. Так, залізний меч. Три шкірки треба кабанячих. Так, ні, ну нормально, слухайте, апгрейднулись непогано. Щит, меч залізний, булава. Я люблю будуватися, це правда. Я як захоплюсь, ну мене не зупинить вообще. Ну, я не знаю, це одна із причин, чому я люблю цю гру, розумієте? Ну, типу, ну блін. Ну як це не будуватися? <laughs> Так, вон дивіться, данж. Зараз ми до нього причалимо. Блін, і тут заліза нема. Та йо-майо. А ну-ка, давайте провіримо залізний щит. Я його відбив! З тріском, але відбив, народ. Хорош. Хорош, хорош. Not bad. Все-таки залізний щит, дивися, їх відбиває, при тому, що в мене їжа не... Ну, типу, я з моркви страви поки тільки маю. Рібку ми ще не находили. Бляха. <laughs> Кошмар. Блін. One shot. <clears throat> Так, склався смішно мій вікінг якось. Капець. А, давай його з лука розстріляємо. Може, він мене не дістане тут. В смислі? Та йоп! <laughs> Ну, бляха! Ах. Ну, принаймні зараз я не втратив навики. Це, типу, якщо ти вмираєш оце з черепком, то. Коротше, навички не втрачаються. Блін, ну мені його треба вбити, бо він мені буде заважати копати. Так, ось він.
Ну, до речі, буде класно, якщо башка мені випаде. Ох, йо-майо, там лучник ще. Так, він мене щось не побачив. Тихо. Ух, добре, що вони трохи туплять. Так, а ну, може, башка випаде? Голова! Єсть, голова випала. Найсу. На цьому сьогодні Вальхейм закругляємося. Так, я тут, люди добрі. Що ви? Отже, спойлер, ми не виграли ту гру. Але нічого, я вже в Емеральді 3, це вже, коротше, неважливо. Я вирішив лишити цей кусочок маленький з лігою, щоб люди, в принципі, якщо її додивляться до цього моменту, щоб вони побачили, що я стрімлю ще таку гру. Можливо, хтось залетить, побачить, що тут і ліга, може, когось це зацікавить. Загалом тут, да, ну просто як варіативність стрімів, щоб ви розуміли, з яким контентом ви маєте справу. Отже, всім дякую за перегляд ще раз. Не забувайте про вподобайки, про підписки. Всім дякую за вашу увагу. І пока.